Формулами зведення називають такі формули, з допомогою яких е, тригонометричні функції від кутів, які кратні пі плюс-мінус альфа, або кратні пі на два плюс-мінус альфа, зводять до тригонометричної функції кута альфа. І от ми отак от будемо в дві колоночки, в умовно собі в голові, дві колоночки, але ви пишіть от пі плюс-мінус альфа, а тут напишемо пі на два плюс-мінус альфа. І в дужках три пі на два, там все те саме буде, плюс-мінус альфа. Ось так. І тепер пишемо, от якщо в нас ту точку собі поставили, пі плюс-мінус альфа, ми запишемо, а потім я, ви зрозумієте, що це слова означають. Функція не змінюється. А тут ставимо точечку і пишемо функція змінюється на кофункцію. А от тепер уявили собі таке слово синус, да? І всі в умі додали до нього е, префікс ко. Міш, скажете, що вийшло? Якщо до слова синус додати префікс ко.
Косинус.
Саме так. Синус, додали ко, вийшло косинус. А якщо ми до косинусу додамо, у нас буде коко, кокосинус, ну, відповідно, синус. Тобто ми собі пишемо синус, косинус, вони один одному кофункції. Ну і, відповідно, тангенс, додаємо префікс ко, маємо котангенс. Синус, косинус, тангенс, котангенс. Ось вони одна в одну переходять. І тепер наступна, дві точки намалювали собі, і вже пишемо на всю, на весь аркуш собі. А, знак рахуємо по початковій, е, початковому куту, по початковій функції. Давайте так, функції. Зараз наведу приклади. Знак рахуємо по початковій функції. Те, що було спочатку. Наприклад, я хочу порахувати синус, е, от ми зустрічали сто двадцять градусів. Я можу це записати як синус сто вісімдесят відняти шістдесят. Дивіться, а, а, да, будь ласка, додайте. Отут я написала лише в радіанах, а ви там нижче або вище, де у вас є місце, напишіть сто вісімдесят градусів плюс-мінус альфа. А отут напишемо дев'яносто градусів плюс-мінус альфа. А отуточки напишемо двісті сімдесят градусів в дужці плюс-мінус альфа. Ось так. Там ще треба вмістити. Я в градусах вам не написала. сто вісімдесят, тобто лівий стовпчик. Функція не змінюється. Це означає, що я синус переписала. Синус шістдесят. Оце сто вісімдесят відкидаю. Відкидаю сто вісімдесят, а знак рахую по тому, що було спочатку. сто двадцять градусів, як ми розуміємо, це друга чверть. Синус в другій чверті, тобто y в другій чверті, додатний, все, нічого більше не потрібно. Ще один приклад наведу. Косинус двісті двадцять п'ять. Я можу записати так, як косинус сто вісімдесят додати сорок п'ять. Да? двісті двадцять п'ять, то сто вісімдесят додати сорок п'ять. Тоді що у нас виходить? сто вісімдесят, функція не змінюється, косинус сорок п'ять написали. І де ж у нас знаходиться двісті двадцять п'ять? двісті двадцять п'ять – то третя чверть. Косинус третьої чверті від'ємний, тому знак мінус попереду ставимо. Отут нічого не ставили, бо плюсик лише. А тут мінус. А, ну треба ж дописати. Мінус корінь із двох навпіл, а тут у нас виходить, що то у нас корінь із трьох навпіл. І так, формулу зведення бувають двох типів. Перший тип – сто вісімдесят градусів плюс-мінус альфа, і тоді функція не змінюється. А, оцей сто вісімдесят ми відкидаємо, знак рахуємо по початковій функції. А якщо у нас дев'яносто плюс-мінус функції, е, плюс-мінус альфа, то функція ще змінюється на кофункцію. Так, тепер ми будемо дивитися конкретні приклади. І будемо рахувати. І будемо рахувати. А, так. Міш, скажіть мені, будь ласка, давайте з цим першим. Пі на два. Синус лишається чи перетворюється на косинус?
Ну,
Да, на своє правило.
на косинус перетворюється.
Да. Пі на два функція перетворюється на кофункцію. Синус перетворюється на косинус. А тепер пі на два мінус щось. Це яка чверть? Ми завжди рахуємо, що оце щось, воно маленьке. Отут пі на два, від нього відняли альфа. В яку чверть ми потрапили?
Першу.
А синус першої чверті якого знака? І першої чверті якого знака?
М, Додатнього.
Додатнього, тобто все, порахували. Це у нас такий. Глеб, давай з другим. три пі на два змінюється. Так, а тепер я пишу, е, зараз я вам напишу. Е, Міша, е, Глеб, Вероніка, Діана. А, спершу тут зі мною розмовляєте, а далі там отут своє пишете самі. А, Глеб, змінюється функція чи ні?
Так.
Тобто у нас буде котангенс альфа. три пі на два мінус щось. Ось три пі на два, і ми щось відняли. В яку чверть потрапили?
Третю.
А тангенс третій чверті який?
Додатній просто написати.
Все, порахували. Дякую. Вероніка, давайте, отут ми що напишемо?
Ну, не змінюється.
Так, тобто синус альфа, да. А пі відняти щось. Ось пі, і від нього щось відняли. Що у нас буде? Яка буде чверть?
М, Друга.
Так, а синус, синус в другій.
Додатні.
Так, все, порахували. А, Діана, давайте далі. Дивіться, двісті сімдесят. Ми будемо косинус змінювати чи не будемо? двісті, дивіться, у нас там є сто вісімдесят плюс-мінус альфа, тоді функція не змінюється, функція не змінюється, функція така, як була. А якщо дев'яносто плюс-мінус альфа або двісті сімдесят плюс-мінус альфа, то що там відбувається? Косинус перетворюється на, на синус. Так, а дивіться, тепер на е, двісті сімдесят, я ще раз намалюю. двісті сімдесят, ось тут воно. І від нього відняли альфа. двісті сімдесят відняли альфа. В яку чверть ми потрапили? Третю. А косинус в третій чверті якого знака? Іксова координата додатня чи від'ємна? Косинус – це х.
Від'ємний. Тобто попереду ми ще домалюємо мінус. Да. А, далі дивимося, що в Міші вийшло, Міша порахував. сто вісімдесят плюс альфа. сто вісімдесят ось тут. Плюс альфа потрапили в третю чверть. Синус лишається синусом, в третій чверті від'ємний. Все правильно. Міш, порахуйте ще сьомий. А, Глеб,
Я понял, что он змінюється, а вот меня смутил синус квадрат.
а, ну так, Глеб, это правильно было бы, если бы ты не забыл квадрат. Ну, взагалі-то, ну що означає квадрат? Це означає, що тобі легше рахувати, що тебе не треба ніяк на знак ні дивитися, не можна на знак не зважати, бо квадрат, квадрат же завжди лишається е, додатним.
Ну так, ну.
А п'ять пі навпіл, ну, відповідно, це так, так само, як тут, синус змінюється на косинус. А ми можемо навіть порахувати, де це буде знаходитися. От раз, пі на два, два, три, чотири, п'ять.
Так.
п'ять і ще додати альфа, друга чверть.
А, тоді це буде друга. А синус другу.
Да, синус в другій чверті він додатний, тобто це просто косинус квадрат і все.
А, все, я понял.
Е, Веронік, ви рахуєте в зошиті, да? Подиктуйте мені, Вероніка.
Тут же ж косинус залишається.
А дивіться, три пі на два, це ж наше сто сімдесят, двісті сімдесят. дев'яносто і три, і двісті сімдесят, вони змінюють функцію.
Ну, тоді синус
Синус альфа. А тепер давайте знак рахувати. От у нас двісті сімдесят ось тут, і ще додали альфа, додали альфа. В яку чверть ми потрапили?
в четверту.
Четверту. А косинус, початкова функція косинус, четвертій чверті якого знаку? Х в четвертій.
Додатній.
Додатній, все. Так. Діана порахувала косинус. Ні, ні, Діана, будь ласка, пі на два, пі на два плюс-мінус альфа. Косинус змінюється на кофункцію, на синус. Пі на два плюс-мінус альфа. Функція змінюється. А тепер пі на два плюс альфа, плюс альфа. Це в нас куди? В другу чверть. В другій чверті косинус, косинус х від'ємний. Тому у нас буде мінус синус альфа. От дивіться, пі на, пі плюс-мінус щось, функція не змінюється, а пі на два і три пі на два плюс-мінус щось, функція змінюється на кофункцію. І потім рахуємо знак відповідно до чверті, в якій ви знаходитесь, але по початковій функції. Так, поїхали далі. Наступна історія. А, тепер ми будемо це застосовувати для конкретних кутів. Для конкретних кутів будемо застосовувати. І так, я пишу отут з вашою допомогою, а ви потім тут. Ми почнемо. Так, Міша, Глеб, Вероніка. Діана, давайте з вами порахуємо двісті двадцять п'ять. От дивіться, як можна подати двісті двадцять п'ять? сто вісімдесят скільки треба ще додати?
сорок п'ять.
Так, сто вісімдесят змінює функцію чи не змінює?
Змінює.
Не змінює, тому буде косинус сорок п'ять. І тепер ми от весь час про знак турбуємося. сто вісімдесят, це ось тут. Додали сорок п'ять, яка чверть?
Третя.
Косинус в третій чверті, тобто х в третій чверті, якого знака?
Мінус.
Мінус. А тепер в табличку подивіться і скажіть мені, яке це число.
Е, ну, корінь із двох додаємо два.
Так, ось ми його порахували. Е, так, е, тепер тут. Е, Діана ось тут робить, Вероніка оцей робить, Глеб робить оцей, а Міша зробить нам який? А оцей зробить Міша і оцей зробить Міша. А, так, Міша, е, ну пишіть тут, пишіть. Веронік, диктуйте. Як запишемо двісті, е, двісті двісті сорок? Можна через сто вісімдесят, можна через двісті сімдесят, як хочете.
Це, ну, сто вісімдесят плюс шістдесят.
Так, давайте, давайте.
Тоді синус шістдесят. І це буде корінь з трьох на два.
Ні, сонечка, почекайте. А двісті сорок в якій чверті знаходиться? сто вісімдесят, додали шістдесят.
М, В третій
Третій. А синус, тобто y в третій чверті якого знака? Синус третій чверті якого знака?
від'ємного. А тоді мінус синус шістдесят.
Так, тобто мінус.
Е, Мінус корінь три на два.
Да, корінь із трьох навпіл. Так, Глеб отут котангенс загубив. Він каже, що триста п'ятнадцять, то... Ні-ні-ні, Глеб, ем, треба, щоб оці кути були маленькі, сонечка. Так можна записати, і це правильно.
А, понял.
Але треба більше обрати, більше. Давай, я допоможу.
А, тогда можем двести семьдесят плюс э, сорок пять.
сорок п'ять. От, двісті сімдесят змінює функцію?
М, Да.
Тобто буде тангенс сорок п'ять, але який знак? двісті сімдесят плюс сорок п'ять, це яка чверть?
А, двести семьдесят. А, это четвертое, получается. А, нет, двести семьдесят.
Да, це, да, двести семьдесят плюс сорок пять.
Ну,
двести семьдесят вот здесь и еще сорок пять в четвертую.
да, это четвертое.
Э, тангенс, вернее, котангенс, котангенс четвертой четверти отрицательный.
Объемный. А, да.
И ответ получается
А, если тангенс, ну, сейчас. Так, у нас, да. один.
минус один, да.
Ми- А, минус один у нас.
Да, да, будет так. Э, давай, Глеб, еще вот это читай. Э, Миша говорит, что у нас тут получается вот таким вот образом. Миша, расскажите нам подробнее, пожалуйста. Як тут э, мінус сто п'ятдесят, як ви розписали?
сто п'ятдесят це сто вісімдесят.
Я б написала е, ось так. Це буде косинус просто сто п'ятдесят. Ми з вами минулого разу розмовляли ось про таку історію. Косинус – парна функція. Всі інші не парні, косинус парна. Тому оцей мінус косинус просто скушає.
Угу.
І тоді ми розписуємо, що це сто вісімдесят відняти скільки?
Мінус тридцять градусів.
Мінус три. Да, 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 да. І що у нас тут змінюється функція чи не змінюється?
Ну, змінюється.
Ну, сто вісімдесят змінює функцію?
А, ні, не змінюється.
Ні. сто вісімдесят плюс-мінус альфа функція лишається, а дев'яносто плюс-мінус альфа змінюється. Тобто у нас буде косинус тридцять, так? Але яка чверть?
Мгм.
сто п'ятдесят, то в якій чверті?
Друга.
А косинус другій чверті якого знака?
Від'ємного.
Від'ємного. І тому дійсно ваша відповідь правильна. А, Мішенька, я згодна, що є дуже класні калькулятори, є е, ще багато можливостей, але нам потрібно все це вміти розписувати. Е, і, і тому оце я не, не приємлю. Будь ласка, розпишіть, звідки то воно взялося. Е, Вероніка, розкажіть, будь ласка, а як ми тут будемо робити, як ви вважаєте?
Ну, Там м, замість пі.
Мінус, по-перше. Давайте ми мінус витягнемо наперед. Бо косинус функція парна, а всі інші синус, тангенс, котангенс непарні. Непарні мінуси випльовують. Тобто ми мінус оцей вперед витягли. А потім як ми запишемо п'ять пі на три, як ми його запишемо?
Ну, я підставила сто вісімдесят.
А ви в градуси перевели, так?
Ну, п'ять помножити на сто вісімдесят і поділити на три.
Поділити на три. Це ми перевели в градуси. Можна, можна так зробити. Скільки градусів у вас вийшло?
М, Мінус триста.
Ну, триста в нашому випадку, да? Бо ми мінус витягли.
Мгм, да.
триста, так. А як ми тепер запишемо його? Ну, яке там найближче, найближче у нас до триста буде? Ну, двісті сімдесят, да? Близько ж?
Угу.
двісті сімдесят додати скільки, Вероніка?
Е, тридцять.
тридцять. двісті сімдесят змінює функцію?
Е, да. Т- м, Тоді це косинус мінус косинус.
Так, але треба ще знак порахувати. От поки що написали так і рахуємо собі знак. триста градусів – це яка чверть?
М, Це четверта.
Четверта. Синус в четвертій чверті якого знака?
Додатній.
Так, то я повернула щось таке. А, ні, то Глеб зробив, так, я зробила. Глеб, контрол зроби. Ладно, додатній. Е, синус в четвертій чверті від'ємний. Синус – це y. Y в четвертій чверті від'ємний. І тому тут ще один мінус, і в нас виходить, е, і у нас виходить косинус тридцять, Вероніка, скільки тут буде?
Е, корінь з трьох на два.
Да, ось так. Так, е, Глеб тут щось розписує, розписує. Так, дякую. Ви переходите на градуси, тоді пишіть ці градуси.
А, да.
Так, триста шістдесят можна відкидати без... Люди добрі, триста шістдесят можна відкидати, не думаючи. Це повний оберт, він нічого нового нам не додає. Тому це буде синус шістдесят мінус синус шістдесят, тобто скільки, Глеб, вийде?
Синус. Минус синус. А, минус шестьдесят.
Мінус синус шістдесят.
Так, да. Мин, а, корень из трех на два.
Да. Так, тепер Міша розписав косинус п'ять пі на шість, парна функція. Е, ага, це в дужках. Це чер, чернеточка, це оце в дужках. А, ну, не тут чорнетка, ось тут чорнетка, да? І косинус мінус тридцять, да, це правильно, бо сто п'ятдесят, це сто вісімдесят відняти тридцять, сто вісімдесят функція не змінюється, а, а відповідно виходить те, що треба. Так, а, тут правильно. Так, давайте ще подивимося на Діану, що вона нам тут красивого написала. А, вона пише, що у нас тут... Ні, Діаночка, по-перше, подивіться, косинус функція парна, тому оцей мінус воно просто з'їсть. А, триста градусів, то давайте я порахую, я не, не розумію. Ну да, да, то триста градусів. Косинус триста ми розписали як двісті сімдесят, зараз напишу, це косинус двісті сімдесят плюс тридцять. Косинус тридцять, але треба ще знак триста градусів, четверта чверть, косинус то є х, воно дійсно додатне, косинус в три, четвертій чверті додатний, і виходить корінь із трьох навпіл. Це наша відповідь. Ну нічого, поїхали далі. Рахуємо наступне. Ви мені зараз подиктуєте, всім вистачить, але я вас дуже прошу, от зараз треба записати. Ви пишете в зошити і спілкуєтеся зі мною. Веронік, давайте почнемо з вас оцей приклад. От тут пі на два мінус альфа. Синус буде змінюватися чи ні?
Так, косинус.
Косинус альфа. А тепер пі на два мінус щось. Мінус щось. От в цей напрямок. Це яка чверть?
Перший.
Перша. В першій всі додатні. Тобто все, тут більше нічого немає. Потім я, е, дивимося пі мінус альфа. Косинус оцей буде змінюватися чи ні?
Ні.
Ні. Написали косинус альфа. Пі відняти альфа. В яку чверть ми потрапили?
В другу.
Косинус в другій чверті, тобто х в другій чверті, якого знака?
Від'ємний.
Тобто мінус попереду і відповідь.
Нуль.
Так. Діана, давайте далі. Пі на два змінює функцію чи не змінює?
А, ні. Ой, ні.
Діана, ну ви ж написали. Ви можете відкрити зошит, чи ви не написали те, що написали? Ну там же дві колонки, там їх не десять, там дві. Пі плюс-мінус альфа не змінює функцію, а пі на два плюс-мінус альфа і три пі на два плюс-мінус альфа змінює, а тут не змінює. І все. Так що тут з тангенсом? Буде тангенс чи котангенс?
Потім
Котангенс альфа. Тепер пі на два плюс щось. Пі на два плюс щось. Яка чверть?
друга.
Друга. Тангенс другий якого знака?
О, плюс один.
Діан, ми минулого разу малювали три отакі кружечки.
А, мінус, мінус.
Мінус, плюс, мінус, плюс, мінус. Мінус попереду стає. Далі. три пі на два. Котангенс змінюється?
А, зміниться.
Він перетворюється на тангенс, да?
Так.
Тепер три пі на два. Раз, два, три чверті. Ось тут три пі на два. Оце кут три пі на два. Ось він. А тепер від нього щось відняли. В яку чверть ми потрапили?
У третю.
Третю. Котангенс в третій чверті. Якого знака?
А, плюс.
Плюс. Все. Ось така історія. А тепер дивіться, хто такий котангенс? То косинус поділений на синус. А хто такий тангенс? То синус поділений на косинус. Діан, скільки вийде, якщо тут помножити?
нуль.
Мінус один. Якщо ми скорочуємо, тут будуть одинички. І тому відповідь буде мінус один. А, Глеб, давай наступний.
Так, ну синус так и остается. Получается синус альфа. Э, так, э, это плюс, тогда у нас будет третье.
Яка чверть? Пі плюс альфа.
А синус в третьей у нас від'ємне. Это минус синус А. Помножить это, э, э, получается синус э, альфа. Так, у нас плюс.
три пи на два плюс альфа.
Это у нас четвертое, тут минус. Так.
Не-не, Глеб, косинус это x, x четвертая четверть, четверть, плюс.
А, косинус, тогда плюс, наоборот.
И как, что тогда получается?
А, так, минус, так. Плюс. А, минус, минус тогда.
Ну, синус на синус. Минус синус квадрат, и все. От, е, задача була спростити, ми трішки спростили. Ну, от у нас був такий довгий вираз, ми трішки... Так, отут питання, будь ласка, якщо отут питання є, кажіть, кричіть, давайте.
У меня пока что нет, понятно.
Так, тепер наступне. Е, далі продовжуємо. М. Е, Міш, давайте шостий, продиктуйте мені тут.
Ну, тоді синус змінюється на косинус А, альфа.
Ну і тоді
Яка чверть?
друга.
Друга. Синус другій чверті якого знака?
Додатнього.
Да. Далі.
Далі мінус теж змінюється косинус альфа.
три пі на два буде ось тут, і додали альфа. Яка чверть?
Четверта. П'ять квадрат.
Синус. Синус в четвертій чверті, синус в четвертій чверті, y в четвертій. Якого знака? Y в четвертій.
Від'ємного.
Від'ємного. Тобто мінус косинус. Оцей другий синус, він на мінус косинус перетворився. І що в нас вийде?
два косинус альфа.
Два косинус альфа. Так. Ось така історія тут. Да. А, й- от поступово, так крок за кроком, ні- нічого такого нового і у нас тут не з'являється.